Привіт, мене звуть Блід, я фронтмен гурту «Дисиденти».
Привіт, я Б Д С М, я барабанщик групи дисидентів.
Всем привет, я Наноа, я вокалистка.
І так починається.
Мій концертний день.
Ой, бля.
Це місто розйобаного асфальту, панельних будинків, де втрачають сподівання.
Руйнують життя та самих себе. Коротше, ми домовлялись. Ти вже знімаєш?
Да.
Коротше, <laughs> ми домовлялись почати знімати вже коли всі будемо разом, але сталася малюсінька, малюсінька неприємність, як член нашого басиста. А чому? А тому, що він проспав, блядь, і він досі спить. І наш Русік, блядь, головний фанат, нахуй, піздує, блядь, до нього додому, щоб його розбудити. Це по-перше. По-друге, їбанула повітряна тривога, а я живу, сука, на Позняках з менеджеркою нашою, ну, my girl, блядь. І це просто піздець, все іде по пізді, нахуй. Через годину саундчека у нас тривога, ми не можемо, блядь, з берега, блядь, виїхати. Що це за пізда, блядь? Зато ми зайшли, вже роздрукували плакати, які ви не побачите зараз, ви побачите їх тільки потім. Це інтрига, я Сережа маркетолог. Ось, коротше, у мене серце просто їбашить жорстко, але я впевнений на всі їбучі сто відсотків, що все пройде охуєнно, і це буде повнісенький роз'єб. І ми ведемо наш відеоблог, ми йдемо, і там, кого ви бачите, кого ви бачите? Це наш барабанщик, і він помер, він помер. Дихання рот в рот. О! Коротше, друзі, все е, вже більш-менш вирівнюється. Для кого придумали їбучі бордюри? Напевно, для пішоходів, нахуй. Так ось, блядь, тривога закінчилась раз, басиста розбудили два, він же їде сюди на таксі. Нам тут залишається п'ять хвилин, і ви вже побачите, як ми на саундчекі джу-джу-джу, джу-джу-джу робимо. А, і тарілочки, да, забрали.
О, точно. Це ужас.
Ось він єблан, який запізнився. Ну ладно, похуй, що запізнився. Заходжу в телеграм, о пів на шосту був останній раз в мережі, а вже що, тільки так і, блядь, на саундчек треба їхати.
Я за... Я прокинувся на креслі о пів на шосту, блядь, і ліг на кроваті, дальше ляг спати, блядь.
А що ти їбашив, скажи мені.
Я нічого не їбашив, блядь, я п'ятнадцять годин проспав, нахуй, прокидаюсь такий, єбать! Прокинувся від того, що мені Русік, блядь, двері з ноги виламує, блядь, слышу, баба, баба, блядь. Думаю, що за долбойоб, відкриваю двері, там Русік стоїть. Я взагалі охуєл, блядь, я думав, я в матриці, блядь, попав, блядь.
Ти знаєш, хто тобі... Ти знаєш, хто тобі...
Горила підходить до бармена і замовляє віскі. <laughs> Да. І, ну, е, давайте заново лучше. <laughs> Заходить горила в бар. Бармен в ахуї. Горила замовляє у бармена віскі. Бармен такий: "Окей, хорошо". Наливає віскі, бачить, горила тримає отак в руках двадцятидоларову купюру. І ні слова не каже. Бармен такий, типу, блядь, ну, замовлення є замовлення, але проверну-ка я одну штуку. Ставить віскі, йде до каси, кладе двадцять і ві- бере один долар. Горила не помітить по-любому, да? Повертається і віддає один долар, горила так бере долар і п'є віскі. Бармен ще втройном ахує просто і не розуміє, що відбувається в його барі. Ну і вирішує запитати, точніше так, повідомити факт. В нашому барі не часто бувають горили, знаєте. А горила йому відповідає: "Э, братан, ты кого гориллой назвал? Лучше приходи на выборы Путина, блядь".
Я. Вау. Вау, вау.
Ми знаходимось на саундчекі.
Я. Я.
І ми вже перевіряємо вокали.
Йоу.
І щось не виходить перевіряти вокали. А отам сидить Жека. А Жеку не видно. Жека не любить камери, тільки анекдоти.
Ура! Тепер влог знімає не одна я! Ура! Що ти можеш сказати про влог?
Блять, я не придумав смішний жарт. Давай просто пропілю так. На!
Ти знаєш, скільки цей телефон? Ти в руках держиш трьохкомнатну квартиру. Ой, так я в руках держу трьох.
У тебе в селі? Чи де?
Ты шо? Блядь, ты сейчас пизда. Пизда ему сейчас, нахуй.
Возьмите денег. Это жуть.
Давайте ви, блін, де десятку вам знайду?
Ніхуя себе. Кортить не боротися, повіситись. Зранку хотілось втікти кудись, але ввечері все одно повернуся дім.
Це закупочка на концерт.
За вас, за нас і...
За нас і за Донбас.
Правильно.
Йор.
Ну, слава Богу.
Жорстко, жорстко, это жорстко.
Кемел червоний і Мальборо жовтий.
Спочатку мені не заходило, потім я прослухав, знаєш, як я перший раз.
<laughs>
За вас.
За нас. І за Донбас.
Перенести думку у реальний світ, розумієте?
Ну, то що?
Тобто у вас є ідея з приводу того, як людям зробити добре, принаймні тимчасово. Можна, блядь, іти в політику, типу, можна е, е, громадські організації створювати.
Да.
Але якщо ти не вибрав, сьогодні у нас будуть грати дисиденти, е, сольний концерт гратимуть.
Я в спідниці, мені фарбують очі, мама, чому ти народила мене хлопчиком?
Классно туха. А, а мы можем на монтаже, короче, у меня здесь пририсовать яйца быка, короче?
Нет. Дим, ты его.
А це мені дуже одна класна дівчина, яку я трахаю, е, зробила макіяж. Ось, дуже приємний макіяж. І, і куні для неї теж дуже приємно. Ця дівчина — це наш барабанщик Б Д С М.
Вот откуда ці чорні волоси.
Да, да, такі коротенькі чорні волоси з лобка.
Я просто вахую.
Скажите ему, чтобы он брился, заебал.
Вибач, Дімон.
Я згодна, я згодна.
Але ж покалує, ну приємно ж.
Фантик, я хотів щось подібне, типу, ну.
Де, ось що значить любов.
Ви всі пам'ятаєте фантики, типу, да? От я хотів, типу, затралити.
Дон камера.
Лайнап схожий на халепу першу. Е, Беріть щось на барі, по-любому. Матрос. Я що хочу сказати?
Полетели, полетели, бам-бам. Бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-бам. Опа, Оленка там. Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
І після цього фестиваль запам'ятався.
Ми знімаємо концерт дисидентів. Вони будуть виступати приблизно через хвилин тридцять. Вони там малюються. Ми всі готові до концерту дисидентів. Ура!
Діма рішив задихнутися хуєм собачим.
Контент хочеш?
Мої шортики.
Шортики,
А там мої шортики.
А йоу, народ, всім здорово! Хто готовий сьогодні роздати рок-н-рола максимально? Давайте шуму! Я, якщо що, колишня Дімона, давайте розповім анекдот. One, two, three. На зв'язку Пліта нова локація ще з вами хоче любити Б Д С М. Годину, п'ятнадцять дві тисячі двадцять чотири. Коли ви нас бачили останні друзі, так ставили чи міста і чути. Нагадую, що як звучить настав, давай
Качай головою без втоми, ніби вовчань
Ми поруч з тобою, ти один із нас.
Все, додому. Під сцену вам всім пізда! Повернемося живі! Let's go! Ну тут, ну тут, походу, перемагає дружба, я не знаю. Коротше, наш лайнап трошечки зараз заспокаюється. І ми трошечки налаштовуємось на пари. Секундочку. Зараз, зараз.
Ти мовчиш, не помічаєш мій погляд.
А я помер, коли відчув цей запах. Ти
показала мені ти, який я. Загубив свою надію. Я не знаходжу Я захлинаюсь,
собі сил. У брехні.
Я не знаходжу Я захлинаюсь.
собі сил.
Я так рад, і так чекав, але все одно
так хотів, самотніх днів,
Ти думку, думку, бро, як тобі? Ти як? Чуваче, я- як твої враження? Піздато. Ми дисиденти, ми зіграли рок-н-рол. Вже був на біс, вже був на біс. Великий і неповторний, безпереможний барабанщик Ва- Нашу ритм-секцію доповнює сексапільний, просто неймовірний Бонс! Наша вокалістка, неповторна. Ну, ви просто розумієте, це перший курс, який їбашить як старшачки. Ну, тобто, на
А також наш гітаріст. Блін!
А ще хочу сказати велике дякую Сцена Music і всім, хто тут сьогодні був в.
Я всім сьогодні дякую за те, що ви сюди прийшли і почули дисидентів наживо. Є! Це Сцена Music, це дисиденти, це найахуєнніші типи. І ви найахуєнніші типи, тому що ви тут сьогодні. Я вас дуже люблю. Всіх обійму, хто захоче, а хто не захоче, той нахуй йде нахуй, коротше. Отак.
Я в шоці, я в шоці. Я знайшла свої нарукавнички, я плююся. У мене це був супер офігенний концерт. І мені понравилося все.
Як ваші враження, Сергій?
Мої враження просто піздець. Я зірвав горло. У нас сьогодні була охуєнна публіка.
Вопрос.
Це просто охуєть.
Сережа, ти лучший, нахуй!
От поверни, да, оця людина.
Оленка, ти теж?
Що тут несеться, я просто в ахуї. Я, я весь виступ хотів пити, і ти прям оцю краплю для мене.
Все для тебе. Ахуєнно, я перший раз.
Перший раз.
У мене просто подруга каже, блядь, там дисиденти виступають. Ми такі,
Дімочку благодарять за концерт.
Хорош!
Целую, да, обнимаю.
А ну я приобрел по капельку.
Да?
Да.
Це місто розйобаного асфальту! Мартини будинки втручають
Давай, Закінчуй.
Що? А, йоу, це ноль. Ми, ми сьогодні зіграли ахуєнний, я думаю, ну, ну непоганий, непоганий. Ну ви не пишіть, напишіть, як вам. Ми зіграли дуже, дуже яскравий концерт, нам дуже всім сподобалося.
Як вам <laughs> Ярослава?
Сьогодні була просто ахуєвша публіка, ахуєвша публіка, ахуєвші організатори, все було просто ну супер піздато, я отвечаю. Це, це the best, the best. Усі ці люди, які отам от ідуть, які тут це, це просто в нашому, в нашому сердечку.
Народ, що скажете про дисидентів? Понятно вам, понятно, хейтери. Хейтери.
Дивіться, ексклюзив. Барабанні палички. Угадайте кого?